Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі www.visitlviv.net.
Впродовж двох вихідних північна сторона площі Ринок перетвориться на містечко батярів. Тут гулятимуть та бешкетуватимуть чоловіки в образах львівських парубків 19-20 століть. Запрацює бетонний завод, де митці виливатимуть бетонних батярів в людський зріст та різьбитимуть дерев'яних. Батярів зареєструють і видадуть їм іменні посвідчення, а вечорами виспівуватимуть гурт «Перкалаба» і Віктор Морозов.
Будуть малювати батярські шаржі, можна буде замовити і зразу на місці отримати батярські тату.
4 вихідних дні у дворику ратуші фестивалитимуть флюгери Львова. У перший день Юрій Іздрик запропонує спецпроект «Амстердам». Новий альбом представить польський квартет з містечка Ходжедж. У неділю джазом будитиме «Мертвий півень» та новостворений етноклуб «Набутки».
Будуть правдиві верховинські музики, гуцульська капела «Бай», наші львівські люди добрі, наші бурдони, проект «Тато ж банда» і дуже відомий польський world music проект «Чачі Ворба», які переробляють музику балканських циган і створюють атмосферу такого гучного балканського весілля.
Продовжать флюгери етно-джаз-гурт «Шоколад» та джаз-клуб «Львів». А ще на львів'ян чекатиме святкування десятиріччя «Дзиги джаз-квартету». А хто хоче відпочити з розумом, його чекатимуть у галереї «Прімус». Анна Атоян, художниця, що займалася батіком, представила проект «ДЕ МАРШ ЕНТУЗІАСТІВ?». На тканині, з якої шиють прапори, вона роздрукувала одну й ту ж світлину подорожуючої парочки радянського періоду. Ентузіастам мисткиня щоразу дає інший одяг з радянської тканини, висміюючи світле минуле. А ще Атоян експонує світлини ще малої своєї тітки, яка в очікуванні гарного майбутнього в час комунізму. Також демонструє художниця знайдені на смітнику документи випускниці Староруської гімназії Серафіми Благовіщенської, адже вони, певна Атоян, є виразними сучасниками Радянського Союзу.
Давно хотілося зробити щось подібне, хотілося зробити якийсь дивний сюжет, якийсь от пов'язаний з радянськими тканинами.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі www.visitlviv.net.